Гори, вкинуті в море. Частина 6. Гора гордині. Друзі, я не хочу запитувати, чи є в комусь гординя, але хочу запитати, як ми розуміємо, що це таке? Адже гординя – це дуже негативний термін, це пиха, надмірна зарозумілість, коли людина ставить себе вище за інших, зневажає інших через почуття власної переваги. І тут потрібно мати мудрість і не плутати зі словом гордість, адже вони мають різні відтінки значення. Читаємо другу книгу Хронік, 26 розділ. Але як тільки він зміцнів, його серце загорділо на власну загибель, і він згрішив проти Господа, свого Бога. Узія війшов у Господній храм, аби самому принести жертву кадіння на кадильному жертовнику. Проте за ним увійшов первосвященник Азарія разом з іншими 80 відважними господніми священниками. Вони виступили проти царя Узії й сказали йому: «Це не твоя справа, Узія, звершувати кадіння Господу. Це служіння належить звершувати виключно священникам, нащадкам Аарона, котрі освячені для кадіння. Вийди зі святилища, адже ти скоїв злочин, і не буде тобі за це честі від Господа Бога». Дорогі друзі, хочу поділитися певною інформацією. На нашій планеті є одна гора, яка називається Аннапурна. Вона вважається 10-ю за висотою горою у світі. Відсоткова статистика смертності на цій горі складає біля 30%. Ця гора займає перше місце за цим показником серед інших гір. Наприклад, гора Еверест, яка вища на 800 метрів, її підкорило понад 6 тисяч осіб, тоді як до вершини Аннапурни за всю історію спостережень дісталось кілька сотень, близько 300 осіб. Гординя. Здавалося б, це не той гріх, який подібний до вбивства, крадіжки і чогось подібного. Але гординя, як ця гора Аннапурна, вона не найвища в світі, але забрала і продовжує кожного дня забирати найбільше життів. Гординя є одним із найпідступніших гріхів, бо вона непомітно проникає в серце, роблячи нас самовпевненими, незалежними від Бога і байдужими до ближнього. У книзі приповістей сказано: «Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість».
Гординя будує стіну між нами і Божою благодаттю. Коли ми починаємо думати, що своїми силами досягли чогось, успіху або якихось інших речей, в той самий момент, забуваючи про Бога, ми піднімаємося на цю гору, яка зрештою веде до падіння. Давайте разом пригадаємо і прочитаємо ще одну історію. Книга Даниїла, 4 розділ. Усе це сталося з царем Навуходоносором. Через 12 місяців, проходжуючись по царському палацу у Вавилоні, цар зі захопленням вигукнув: «Хіба ж не величний цей Вавилон, який я побудував силою своєї влади як царський дім на честь моєї величі?» Ще цар не закінчив говорити, як з неба пролунав голос: «До тебе говорять, царю Навуходоносоре, царство твоє відійшло від тебе, тебе відлучать від людей, і ти житимеш з польовими звірами, годуватимуть тебе травою, наче вола. Так триватиме з тобою 7 років, аж доки не зрозумієш, що Всевишній владарює над людським царством і дає його тому, кому хоче. Друзі, нам інколи здається, що, подолавши вершину певної гори, ми стали переможцями. Але, як каже статистика, що певний відсоток смертей відбувається не під час сходу на гору, а під час спуску. З гординою важко боротися, тому що кожного разу, коли проявляється гординя, людина собі каже: «Це не гординя», і називає і оправдовує її іншими словами. В своєму житті потрібно ставити собі певні запитання. Чи не зводжу я гору гордині в своєму житті, в своїх думках і вчинках? Якщо так, згадаймо слова апостола Якова: «Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». Прочитаймо разом ще один текст пророка Ісаї. «Чути голос волаючого в пустелі: приготуйте Господові дорогу, рівняйте в степу стежки нашому Богові. Кожна долина нехай підніметься, а кожна гора та пагорб понизяться. Кривизна нехай вирівняється, а вибоїстий шлях стане рівниною, і з'явиться слава Господня. Кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста». В цьому тексті хочу відмітити певні слова. Кожна долина нехай підніметься, а кожна гора та пагорб понизиться. І в 5 вірші читаємо: «І з'явиться слава Господня».
Якщо всередині я не знаю або забув, що таке слава Божа, якщо в серці я не бачу славу Божу, то є проблеми. Доки є ця гора, людина буде бачити все, що завгодно, свої успіхи, своє я, але тільки не славу Господню. В післанні до Филип'ян читаємо: Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Приклад із життя Ісуса Христа навчає нас смиренню. Він, Син Божий, Бог по природі, упокорив себе. Це показує, що справжня велич полягає не в піднесенні себе, а в служінні іншим і покорі перед Богом. Як же бути з цією горою? Перш за все, потрібно побачити себе у дзеркалі Слова Божого, зізнатися, що в мене є ця гора, і покаятися в цьому. Чому? Тому що інакше не побачити славу Божу. Тільки з вірою без сумнівів та смиренням скинути її у глибину любові Христа. А нашому вірному, вічному Господу і Богу подяка, хвала і честь. Амінь.